Давай.
Це у нас виноград. Ми цей виноград осінь, не осінь, так, навесні його виростили, коли садили, поливали, гноєм поливаємо. У нас є такий тут Стьопа. Стьопа обчищає його, потім краде його, потім його краде у мішочки, потім ми його гриваємо, їмо його. Потім ми його вирощуємо, поливаємо, то все. Та у нас такий Стьопа посадив виноград. Такий. Та у нас Стьопа такий виноград посадив, ви знали.
Який Стьопа, як називається Стьопа?
Мирослав Степанович. Він нас тут посадив, повирощив, то все виноград. Та отакий виноград. І ще хотів дати. І знаєте що? Отакий виноград. Видите? Це крупний виноград, ви знали. Зелений, синій і жовтий. Видите, який файний? Видите? Оте, отакого винограду ви ніде такого не попробуєте. Ніде такого винограду нема. Видите, який файний краса. І він потім вирощує, те поливає, кропить ліка трилом таким. У медпункт хочете подивитися?